Десь колись давнині на високій горі жив премудрий досвідчений старий. Часто він повторяв і завжди поучав: слава Богу за смуток і радість, слава Богу за все, слава Богу за все, слава Богу за смуток і радість. Може, часом тобі хтось погане сказав, чи з тобою недобре повівся. Знай, що це, дорогий, що це Бог допустив, з неприятелем швидко мирися. Слава Богу за все, слава Богу за все, з неприятелем швидко мирися. Якщо ти захворів і знеміг в боротьбі, то потрібно до Бога взивати. Милість на добро, це за гріх нам дано, нарікати не треба боятись. Слава Богу за все, слава Богу за все, нарікати не треба боятись. Коли ближній тебе очорнив, засудив, не піддайся журбі і печалі. Знай, Господь на спасіння те все призначив, щоб прощали й були досконалі. Слава Богу за все, слава Богу за все, щоб прощали й були досконалі. Як спокуса прийде, що твій хрест заважкий, і нести його ти вже не в силі. Знай, коли б ти не зміг, то Господь би не дав, тож приймай все в любові й мирі. Слава Богу за все, слава Богу за все, тож приймай все в любові й мирі.
Слава Богу за все, слава Богу за все, слава Богу за смуток і радість. Слава Богу за все, слава Богу за все, слава Богу за смуток і радість.
І ще хочу вам, брати і сестри, сказати, бо написано, що в старості будуть ситі й свіжі. От ми вже п'ятдесят сім років прожили
Слава Богу.
з тим моїм помічником, з тим моїм наставником. І дякуємо Богу, скільки він нам ще дарує того життя на тій землі, ми не знаємо. Але ми його прославляємо, ми ніколи не приходимо в дім з пустими руками.
Слава Ісусу.
Були різні трудності, вся церква знає. Були операції тяжкі, все було. Але коли я прийшла після операції, я кажу, все віддихнула, відпочила, а тепер треба ходити і Бога славити.
Слава Ісусу!
І ми повинні знати, що людина народжується на світ не просто так. Перш за все вона знає, що Господь слідкує за нею. Вона повинна щось робити, працювати, віддати Господі все, що тільки можеш. А Господь тобі допоможе. І хай буде.
Слава.